Один із розлючених хасидів в Умані затіяв бійку та стрілянину. Паломник не помирився з продавцем одного з тамтешніх магазинів. Врешті іудей з пістолета вистрілив торговцю прямо в обличчя. Коли на виклик приїхали правоохоронці, агресивні паломники кинулися на службову автівку, почали її хитати та бити. Перепало і журналістам надзвичайних новин, які саме були на місці події. Хасиди напали на телеоператора, тоді медійники кинулися навтьоки. Вгамовували вірян десятки полісменів та загін самооборони. Уманчани переконують, це не поодинокий випадок хасидської розправи, повідомляють надзвичайні новини.
За даним фактом відкрито декілька кримінальних проваджень, зокрема стаття 125 Кримінального кодексу «Легкі тілесні ушкодження» та 296 – це хуліганство. Максимальний строк покарання за даним кримінальним провадженням передбачає до 3 років обмеження волі, але під час встановлення всіх обставин можливо перекваліфікація даних кримінальних проваджень.